Святі і рідні у Христі Ісусі, всі, що знаходяться в Овручі та в розпорошенні, дорога моя церква «Шлях Любові» та дорогоцінна сім'я Христова. Свого тягаря покладіть на Господа, і Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Мир усім нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла, записані в посланні до Єфесян два десять. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Хто із нас не проходить внутрішню боротьбу з самозвинуваченнями та мізерністю віри? Внутрішні конфлікти часто роздирають наші душі навпіл. В сьогоднішньому світі штучно створених образів та ідеалів багато хто із нас живе, прагнувши від... відповідати змінним стандартам, за допомогою котрих світ тримає багатьох в рабстві. Мабуть, немає жодної дівчинки, яка не плакала від того, що вона не така гарна, не така худа, не така помічена, не така прийнята, як інші. Часто цей внутрішній конфлікт спонукує створювати собі фальшивий образ в соціальних мережах. Не секрет, що мало хто викладає свою реальну версію життя в соціальних мережах, яка сповнена труднощів і розочарувань. В основному підбирається найкраща, найсмішніша, найвражаючіша та найпривабливіша версія себе, щоб подобатися світові. І що ще сумніше, багато хто мріє, міряє свою цілісність кількістю отриманих вподобайок та похвальних коментарів. На жаль, такі вподобайки є настільки ж фальшивими. У другій книзі Самуїловій чотирнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім ми читаємо історію людини, у якої була найбільша кількість вподобайок у Ізраїлі. Читаємо. А такого вродливого мужа, як Авесалом, не було в усьому Ізраїлі. Щоб був так дуже хвал... хвалений, від стопи ноги його і аж до верху голови його не було в ньому вади. А коли він голив, го, голив свою голову, а голив він щороку, бо тяжке було волосся на ньому, тому голив його, то важив волосся голови своєї на двісті шекелів царської ваги. І народився Авесаломові троє синів та одна дочка, а ім'я їй Тамара. Вона була жінка вродлива з вигляду, і сидів Авесалом в Єрусалимі два роки часу, а царського обличчя не бачив. Невже в Ізраїлі не було жодного чоловіка, який би був таким прекрасним, як Авесалом? Або він просто так сприймав себе? Тон тексту злегка глузливий. Зверніть увагу на формальність гоління його волосся, щорічна подія і подвійне значення шеклів, які дають як одиниця ваги, так і є грошовою валютою.
Можливо, у цих віршах критикується не лише неявне фізичне марнославство Авесалома, але й його більш загальне відчуття прав, риса, яка стає давно явною через його бунт проти Давіда. Дорогі мої в Христі, нам не треба старатися когось вразити своєю красотою, розумом, здібностями чи досягненнями. Не треба бути таким, як хтось. Не треба когось перестрибувати. Повідомляю, що на смертному одрі рабін Зуся сказав: «Я не боюсь, що святий запитає мене. Зусю, чому ти не був більше схожий на Мойсея? Скоріше боюся, що святий скаже: Зусю, чому ти не був більше схожий на Зусю?» Ця хасидська історія цікава тим, що ставить важливе запитання, як з одного боку Зуся може бути кимось іншим, ніж він сам є? А з іншого, чому Зуся боїться, що він є не тим, ким повинен бути? Ця історія виявляє внутрішній конфлікт у його душі. Він відчуває, що жив не так, як йому слід, що він підвів себе і Бога, і що він загубився в розриві між ідеалом і реальністю. Його боротьба, отже, йде з самим собою. Хто він і ким він думає, що має бути, суперечать одне одному його серцю. К'єркегор влучно зауважив, що найпоширеніша форма відчаю – не бути тим, ким ти є. Питання про те, ким ми маємо бути, переслідує нас, і усвідомлення того, що ми не досягаємо своїх ідеалів, призводить до почуття провини, тривоги та сорому. Цей внутрішній конфлікт можна вирішити лише через особисті стосунки з Ісусом. Бо спасіння – це не просто позбавлення від звинувачень сумління, але це і цілюща благодать, яка визволяє нас від нас самих. Ісус помер на хресті не просто для того, щоб забрати наші гріхи, але щоб створити всередині нас незнищену мову, нову природу, яка більше не поневолюється владою гріха. Послання Євангелія полягає саме в цьому. Наше серце може бути і врешті-решт буде цілісним чудом Бога, даним в Ісусі. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякую, що Ти зробив нас, Ти зіткав нас внутрі наших мам, таких, як Ти б нас бачив, різних, зовсім різних. Тому, Господи, дай нам шукати лиця Твого далі, щоб нам бути схожими на Тебе, щоб нам Прожити своє життя так, щоб це сподобалось Тобі, щоб ми старалися догоджати Тобі і прославляти Твоє ім'я. Господи, молю Тебе, Боже, допоможи сьогодні нашій Україні, допоможи нашим людям. Ти бачиш, Господи, все, що там робиться у всіх, на всіх напрямках. Господи, через воду, через зброю, з усіх напрямків. Господи, я молю Тебе про милість, дай милість для України. Спаси нас, помилуй, дай перемогу. Хай весь світ побачить славу Твою, могутність Твою в Україні. Ми довіряємо Тобі кожну людину, кожну душу. Спаси і будь прославлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь.